Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. З вами Наталія в своєму саду. П'ятниця, вечоріє. І ось я з великим задоволенням вийшла в садочок трошки попрацювати. Ну, ось тільки що обрізала свою польку. Ну, дуже така колюча, дуже колюча. Подивіться, які в неї шипаки. Трошки прив'язала її, щоб вона не гойдалася і сама себе не травмувала. Ну і треба продовжувати обрізати далі. Тут є і чайно-гібридні троянди, і плетисті троянди. Ну, ось перед вами барок. Барок перезимувала отлично, скажімо так, відмінно, прекрасно, все добре. От, але старі гілки я планую вирізати. Ось одна із них лежить. От. І тут теж ще є розгалуджень дуже багато, які тягнуть сок. Вони не потрібні, тому що вряд ли вони дадуть, вони просто не дадуть цвітіння дуже гарного. Значить, всі оці лишні гілки треба поубирати. Оставити, скажімо, декілька, так, щоб достатньо надходило поживних речовин і щоб квітка була велика. Ну, в общем, оце вона зараз в такому стані. Зараз буду коло неї мудрувати, що обрізати, що залишати. Ну, в общем, процес творчий. Ну, і далі отут в садочку вербенник копійчатий зеленіє потроху. Він так на зиму трошки жухне, ніби прихвачує його мороз, але ж він остається живий і далі продовжує зеленіти. Ну, а далі ось тут у нас, бачите, примули, як себе хорошо, добре почувають, зелені листочки випускають, інша примулка. Ось ромашка дівоча. І знову примулочки. Ось вони. А ось живчик, я на нього кажу, живучка. Ну і примулочка тут іще ось вона навіть квітує. Бачите, якщо близько-близько так камеру довести, то видно, що там бутончик фіолетовий. Ну, от так от зараз у садочку. Сьогодні і не холодно, і не тепло. Така собі помірна температура. Як для лютого, то це взагалі тепло. Ну, а ось перед вами Так зараз виглядає азалія. Ну, азалія росте в звичайному ґрунті, який, в принципі, тут є суглинок. Це для її ґрунт не дуже підходящий, але я її піддобрила спеціальним добривом. І от вона в прошлому році, ще в минулому році почала гарно рости. І я вирішила вже її не чіпати, не тормошити, залишити поки що і подивитися, як воно далі буде. Якщо буде вона погано цвісти чи розвиватися буде неважно, то я вже тоді дійсно десь викопаю для неї спеціальну таку лунку, насиплю туди кислого торфу і посажу її. А поки що я її підсипаю кислим торфом і оцим добривом, яке я для неї спеціально купила. Ну, а тут коніка, так вона після зими. Ну і ось під укриттям одна із широколистих гортензій. Ну, тут таке примітивне укриття, я, бачите, як його тут зробила. Ну, так, що було, те й зробила. Ну, і ось вона вже, бачите, що. Вона там уже навіть і розвивається, це не дуже добре, тому що ще буде мороз. Ну, куди ж це годиться? А вона вже там ось трошки приломалась віточка. Ну, жива. Я хочу сказати, що вона жива. Називається ця гортензія <clears throat> Glowing Embers. Glowing Embers. Квіти червоного малинового кольору до пурпурово-червоного. Ну, так вона повинна виглядати. Ну, ще в мене вона не цвіла, я ж її маленьким росточком купила. Бачите, вон там от знизу вона от даже пускає ще зелені листочки. Ну що, висновок такий, що поки морозу немає, я знімаю поки що цю картонку, і нехай вона побуде так. Трошки провітриться, от, бо там вона откровенно росте. А це недобре, бо ще мороз може бути. Ну, дорогі друзі, давайте пройдемо, подивимося, я похвалюся, що ж я ще сьогодні посадила, як же не похвалитися, як своїм друзям не розказати і не показати. Ну, ось чебрець мій. Бачите, от він після зимовки так виглядає. Прекрасно виглядає з цієї сторони. А от біля хати, от тут є кусочок, бачите, ось він тут трохи такий суховатий. Ну, але знизу зелений. Ну, я так думаю, що там хтось на нього наступив, і він таким образом трошки пропав. Ну, треба буде якось його обстригти. Але поки нехай буде. Я буду дивитися далі ще, як і що.
Ну, ось шнеєвальцер. Обстригла, бачите, залишила 4, 3 гілки основних. Ну, там йдуть розгалудження далі. І прив'язала сюди до шпалери, щоб вони трошки нахилялися сюди на опору. Оце нарізала стільки гілок, мені помагала Ліра, вона мені помагає все-все-все, все на світі помагає. Навіть через забор плигать <laughs> помагає. Вона як білка у нас уже стала. От таке. Вова обрізає дерева на вулиці. Ну, от я вам покажу, я там обрізала теж свої троянди. Зараз я вам покажу, що я там понаобрізала. Небагато, але понаобрізала трохи. От. Тут ще прибирати да прибирати. Бачите, сливу ми щороку отак робимо. Я називаю цей стиль стиль саванна. Ну, це мій аля такий <laughs> спосіб обрізки. Мені дуже подобається, коли вона отак от виглядає. Кажу, Вов, наче в саванні. Ну, а тут у нас троянди і магонія, яка мене буде радувати, я так думаю, в цьому році. Подивіться, скільки в неї пуп'янок. Ось вони. І там всередині це все квіткові пуп'яночки. Бачите? От, і он там десь я бачила, і всередині там. Ну, вона мені дуже схожа на жовту таку весняну квіточку, мімозу. От точно як у мімози такі от квіти в неї. Отака красуня магонія. Ну і листя таке зелене в неї цілу зиму стояло. Ну, а це лаванда, яка посаджена із живців, просто гілочок. Ну, вони, звичайно, ці кущики ще такі собі скромнуваті, скажімо так, і земля тут так собі. Ну, але ростуть. Надіюся, що зацвітуть уже в цьому році. І ось я так обчикрижила своїх француженок. Оце перед вами троянда, щоб правильно згадати, Мір'єм. Ну, краще треба подивитися, не буду говорити. Посередині Large Sax, це я точно знаю. От, він такий пурпурного кольору. От. А тут у нас Ruben Rose, бордова, красива троянда, теж дуже запашні вони все. І це рожева троянда, блідорожевий ніжний колір.
Забулась назву, ну нічого, треба згадати. Французької селекції. І вони перезимували добре і високі були, але я їх все-таки укоротила. Укоротила для того, щоб трошки сформувати куща і щоб, ну, скажімо так, були більші квіти. Так мені здається, що так повинно бути. Ну, а отак виглядають наші горіхи після обрізки. Це хороший горіх. От, але ми не хочемо, щоб він ріс такий вже дуже великий, бо тут і лінія електропередачі йде, і тут затінок від нього дуже великий виходить. А оцей горіх, де зараз іде обрізка, так він взагалі, як мене Вова говорить, чоловік говорить, що він бронебойний, противоугонний. Тобто його їсти ніхто не зможе, ніхто його не зможе розбити, він такий твердючий. Якщо його молотком розбивати, так він кришиться і взагалі там нічого немає. Ну, хоч бери да курям віддавай. Ну, але ж уже це такий подарочний варіант, це мені колись дядько подарив. Ну, дуже він такий неудачний цей подарок, але ж залишився він у мене рости, як спогад. Ну, і от його стрижуть тепер щороку. І він у мене тут буде так декоративним таким деревом з листям просто. Ну, а далі, а далі, а далі. Ну, ось, ялиця розрослася всі боки. Люблю я, як вона на отмостку. Багато хто це, ну, обстригає і забирає, а я люблю. І ось ще один такий варіант кругленького кущика, хвойничок. Не знаю, не пам'ятаю вже просто, як назва. Дуже давно це купувалося. Бачите, вже вони розрослися, і це, і той розрісся. От, але отак вони тут пообнімалися в куточку і ростуть разом. Ну, перезимувала непогано барбарисик. Червоний, жовтий барбарис, червоний і жовтий, цілий рядочок барбарисів. От чергуються між собою. Ну, що, тут іще шовковиця жде обрізки, ще один горіх жде обрізки. Ну, в общем, роботи є. Ну, і це гілля ще потім треба все буде забрати і позносити. Ну, а так зараз після обрізки виглядають троянди, лаванда, магонія і Бузок. Ну, так от бузок чекає весни, тепла, щоб розпустити свої китиці. Давайте пройдемо у двір, я вам покажу, що я посадила. Я посадила сьогодні волотисті гортензії. Нові. У мене таких не було гортензій. От я їх замовила, щоб поповнити свою колекцію. Але садити їх мені то нема де. Ну, притулила я їх ось тут. Із міркування з такого, що тут завжди є волога, яка їм потрібна. І тут в обід сонце яскраве. Вранішнє сонце теж трошки попадатиме, ну, все-таки тут буде затінок вранці. А ось після обіду тут буде якраз яскраве сонце, і його буде досить багато. Ну, ось такі кущики маленькі, я їх не чіпала обрізати, просто зробила перевалку із 3-літрового горщика прямо в землю. Оце перед вами, по-моєму, це корал, ой, не корал. Ти бачиш? Ай-ой-ой. Коттон крем. Крем, не корал, крем. Слово перепутала. Значить, коттон крем. Ну, а от посередині всім відома Лідія, яка не Лідія. Але, ну, в общем, вона у мене в цьому році з'явилася. Надіюсь, що вона себе покаже добре. Ось вона, цей кущик. І ще один кущик графіті. Ну, такі малесенькі кущики. Ну, як туди далі потепліє трохи, я її пообрізаю. Зараз щось я не рискнула поки що обрізати. Хай поки прийметься там, чи поросте, побуде, адаптується трошки, я потім її обов'язково обстрижу. Ну, це такі вони. Їх майже не видно, якщо здаля знімати. Близько, ось вони так виглядають. Ну, оцей трошки солідніший, тут гілки такі товстіші. Ну, а тут маленькі гілочки.
Ну, ці маленькі гілочки, вони, я думаю, скоро будуть розвиватися, бо там одненька шкірка зідралася, і вони живі. Але все одно, я думаю, я їх пообрізаю і спробую живцювати. Ну, називається по-справжньому ця волотиста гортензія Фрамбозіні Ренесан. Це французької селекції волотиста гортензія, ну, але ж ви знаєте, рашка, вона все з-під себе підгрібає, навіть гортензії, щось її назвали Лідією, да ще й Самарською. Ну, ото їхні справи, звичайно, але насправді це Фрамбозіні Ренесан. Ну, і ось я так собі уявляю, що вони тут приживуться, їм тут буде добре, бо тут і волога є, і сонце є в достатній кількості. Ну, і ось хвойники поряд, то є буде трошки закислятися земля. Ну, думаю, буде рости. Ну, це мене тільки смущає, що моя тут широколиста гортензія «Вічне літо» розляжеться у всі боки. То треба буде якусь в цьому році робити підпорку, щоб вона не заглушила мені оцю малечу, яку я посадила. Ну, так у мене зараз. Таку я роботу зробила після обіда. Ну, ось магнолія починає розпускатися, дорогі друзі. Подивіться, понабухали, як її пуп'янки. Це все квіткові пуп'янки, бачите. Вона у мене і восени квітувала, я вам показувала. Ну і на кінець-то вона почала рости і почала так себе більш-менш пристойно показувати, бо то вона сиділа на місці після пересадок, я вам розповідала за неї неоднократно. От, і так собі вона росла, а зараз уже ніби все добре. Ну, оце Бенджамін Бріттен обстрижений, це раніше я робила. Десь тиждень назад чи 2 неділі назад якось знайшла час і вийшла трошки подихати свіжим повітрям. Ну і ось Сандей Фрайзі. І ось ванілу Фрайзі теж так я оббрила гарно, <laughs> тільки товсті поставляла гілки. Ну і троянду. Любов до життя. Називається ця троянда.
Ну, тут ще нічого не поправляла. Бачите, тут що треба все вичищати, треба все обстригати, медуницю треба поправляти, треба підпушити земельку, треба обрізати ще гортензійки, які пооставалися. Тут багато ще роботи, але Ліра, що таке? Кицька там сидить? І нащо тобі та кицька? Поводься пристойно. Ліра, фу! Лірка, перестань. Тікай. Ну, отак, в садочку зараз. Морозник покажу вам ще. Ну, він не квітує у мене, але пуп'янку викинув. Ось вона, ця пуп'янка. Ну, який вже буде, тоді як розцвіте, я вам обов'язково його покажу. Красунчика цього. Такої краси в мене в саду ще не було. Морозники в мене це першу весну, що вони є. Я минулого року їх тільки посадила. Ну і ось тут теж вони є. Там зсередини щось випускають. Ну, але ще не зрозуміло, чи там буде пуп'янка, чи не буде пуп'янка. Ну, принаймні, перезимували вони, у мене прижилися і будуть рости. Значить, будуть і квітувати. Тут іще не початий край роботи. Все стоїть і жде обрізки. Ну, а я знайшла хвилинку з вами поспілкуватися і показала кусочок уже зробленої роботи мною. Ну, сьогодні у нас ще тільки 16 лютого, то є ще в мене якийсь запас часу розібратися потроху із своїм садом. Ну, ось юки зеленіють, красуні юки, люблю їх, люблю за їхню зелень, вічно зелену, лаванду, яка теж вічно зелена. Ну, а ліс із троянд треба проріджувати. Це однозначно, це навіть безперечно, і це навіть не обсуждається, як то говорить. А зараз, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дуже велике спасибі за те, що ви пишете такі гарні коментарі, що ви спілкуєтеся, даєте поради, дякуєте. <laughs> І вам дяка велика за те, що ви заходите на мій канал. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся, рада буду з вами спілкуватися, ділитися своїм досвідом. Ну і хотіла б знати і ваш досвід по і обрізці троянд, по обрізці гортензій і взагалі, як ви доглядаєте за своїм садом. Ну, а зараз всім мирного неба над головою.
Здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях. І всім якнайшвидшої перемоги над ворогом. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.